Слава Ісусу Христу! Вітаю усіх на каналі Катехизація УГКЦ в Італії. І ви дивитесь серію катехитичних відео на тему питання молоді. Сьогодні розглядаємо наступне питання нашої молоді. І відповідь на це питання слід знати не тільки молоді, але кожному християнинові. Отож, чим свята літургія є кращою за інші молитви? Існує багато різних молитов, але саме ця молитва збирає цілу церковну спільноту і об'єднує людей, вірних між собою та разом із Богом. На святій літургії ми справді можемо відчути і пережити, що таке єдність, що таке любов, що таке оце сопричастя. На святій літургії ми можемо краще зрозуміти, як це бути спільнотою, не просто так собі зібраною, але зібраною в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Папа Іван Павло II так говорить про святу літургію. Свята літургія – це місце, де виражається свідчення і богопочитання, сопричастя і братерство серед віруючих. Це справжня вихователька християнського життя і найдовершеніше поєднання його різноманітних аспектів. А в енцикліці про Пресвяту Євхаристію чітко наголошується: Євхаристія створює сопричастя і виховує до сопричастя. Тобто свята літургія, іншими словами, є школою єдності, школою любові, школою братерства з нашими ближніми і разом із Господом. Свята літургія допомагає нам здобути той досвід і засмакувати, що таке справжня єдність, що таке справжня любов, що таке оце братерство і сопричастя. Вона вчить нас цих речей, які нам так необхідні в щоденному житті. Скажу ще більше, не тільки земна, видима, так скажемо, спільнота єднається разом з Господом в молитві, але також Церква Небесна, спільнота святих приєднується до святої літургії і разом з нами єднається довкола Господа, який таїнственно присутній у Пресвятій Євхаристії. На святій літургії відбувається таємниче єднання неба і землі. Тут небо сходить на землю, а людина піднімається до неба. На святій літургії церковна спільнота показує всьому світові, що таке єдність, що таке любов. На святій літургії церковна спільнота насправді наслідує Бога, Господа, Пресвяту Трійцю. Адже так само, як при Святій Трійці, ми не бачимо окремо три Божі особи, але ми бачимо, що вони є одним цілом, з'єднані в любові. Так само і в храмі вже немає окремих людей, але всі творять оте одне ціле, церковне тіло, і тим справді наслідують Пресвяту Трійцю.
У більшості молитов ми говоримо до Бога, прославляємо Його, дякуємо Йому, просимо прощення. А на святій літургії ми маємо можливість не тільки говорити до Бога, але і чути Його голос. Адже на літургії Слова Господь промовляє до нас, відповідає нам у читанні Святого Євангелія, у читанні послань апостолів. І так молитва Святої Літургії є тим правдивим діалогом між людиною і Богом. На святій літургії ми маємо можливість відчути передсмак Небесного Царства, відчути відблиск тої радості Небесного Царства. Свята літургія кожного разу нас надихає прагнути Небесного Царства, пригадує нам, наскільки там прекрасно, наскільки там добре, і не дає нам збитися зі шляху до Небесного Царства, щоб ми чітко знали і уявляли свою мету. Неодноразово люди розповідають, що відчули радість, що відчули піднесення, що відчули легкість і якусь духовну енергію на святій літургії. Всі ці чудові емоції, пережиття, які люди не можуть словами описати, це є лише відблиск, це є лише малесенька частинка тої безмежної і великої радості, яку будемо переживати у Небесному Царстві. Усе, що відбувається на святій літургії, відображає те, що відбуватиметься у Небесному Царстві, коли вірні спільнота єднається довкола престола, довкола Господа, присутнього і в Пресвятій Євхаристії, вона показує, як це саме відбувається у Небесному Царстві, де спільнота святих об'єднана довкола престолу Божого, довкола Бога. На святій літургії відбувається ще одна справді важлива річ. Тут на нас сходить Святий Дух. Це є те місце і час, де ми наповняємося Святим Духом. Адже саме тут ціла церковна спільнота прикликає Святого Духа, щоб зійшов, щоб освятив, щоб перемінив, щоби з'єднав усіх нас в одну єдину Христову Церкву. І Святий Дух сходить на спільноту, яка зібрана на молитві Святої Літургії. Сходить і діє, перемінює, освячує настільки, наскільки ми йому дозволяємо це зробити через нашу співпрацю. Кожна молитва зближує нас із Господом. Але тільки на святій літургії це зближення з Богом доходить до своєї кульмінації.
Адже тільки на святій літургії відбувається правдива та реальна зустріч. Адже тут ми маємо можливість зустрітися із Господом Ісусом, таїнственно присутнім у Пресвятій Євхаристії. Ми можемо не тільки зустрітися разом з Богом, але прийняти Його у святому причасті. Через прийняття Ісуса у Пресвятій Євхаристії ми перемінюємося, освячуємося. Господь нас перемінює. Ми із старої людини вдягаємося у нову. І ця зустріч робить людей іншими. На святій літургії відбувається те правдиве зближення із Богом, про яке мріє, до якого прагне кожний правдивий християнин. І тут святе подається святим, де наша жертва тісно з'єднана із жертвою Господа Ісуса. Деякі християни, на превеликий жаль, ставляться до святої літургії як до обов'язку, виключно обов'язку. Щось, що треба зробити для галочки, щось, що треба зробити, щоб потрапити в Царство Боже. Ну, потрібно. Але скажу більше того, це не лише обов'язок, це привілей. Адже все, що було перелічено в цьому відео, це є справді привілеї для християнина, це є радість для християнина, це є те, чим він живиться, чого прагне, чим живе, від чого отримує Божу силу. Не може бути правдивого християнства без святої літургії. Якщо забрати у нас, християн, святу літургію, то ми будемо позбавлені того фундаменту, тої вісі, довкола якої обертається усе християнство. Той, хто називає себе правдивим християнином, але не бере участі у святій літургії, живе у парадоксі. Адже сам себе заперечує, адже кожний правдивий християнин прагне більше за все усього того, що є на святій літургії. Він прагне єднання з Богом, він прагне наповнитися Святим Духом, він прагне почути голос Божий, він прагне любити, прагне жити в єдності, прагне відчути той передсмак Небесного Царства. А це все є на святій літургії. Тоді чому ж від такого багатства відмовлятися? Короткий підсумок. Отож, свята літургія є кращою за інші молитви з огляду на наступні причини. У ній є спільна молитва церковної спільноти, де церковна спільнота, вірні єднаються разом у єдності, любові, тим наслідують Пресвяту Трійцю і творять ікону Пресвятої Трійці.
творять одне єдине ціле. Сам Господь також бере участь у святій літургії. Він є той, хто віддає себе в жертву заради нас. Це є особлива молитва, де церква земна і церква небесна єднаються разом довкола Божого престолу. На святій літургії не лише ми промовляємо до Бога, але й чуємо голос Божий до нас на літургії Слова у читанні Святого Євангелії. Тут відбувається не лише зближення з Богом, але правдива зустріч із Господом Богом, присутнім у Пресвятій Євхаристії. Тут відчуваємо передсмак, відблиск тої невимовної радості Небесного Царства. Свята літургія є джерелом і центром християнського життя. Без неї немислиме християнське життя. Тут на нас сходить Святий Дух, нас перемінює, освячує. Свята літургія – це не лише наш обов'язок, це наш привілей. Всім щиро дякую за перегляд. І якщо це відео вам сподобалося, не забудьте підтримати цей канал Катехизацію ГКЦ в Італії своїм лайком, поширенням та підпискою. Завдання для поглибленішого опрацювання цієї теми з учнями катехитичних шкіл ви можете знайти в описі під цим відео. Залишайтеся з нами, адже у наступному відео будемо розглядати наступне, знову ж таки, дуже цікаве питання від нашої молоді. Чому церква вчить того, що Христос в Євангеліях прямо не говорив або взагалі навіть близько не згадував? І наостанок запрошую всіх на молитву.